Вітаю в етері DniproTV Контекст. Гість програми – директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єдніпро» Дніпровської міської ради Артем Трапезніков. Пане Артеме, вітаю, дякую, що прийшли.
Добрий день.
Пане Артеме, сьогодні пропоную обговорити одразу дві теми, які на вустах. По-перше, це нововведення в системі оплати проїзду муніципального транспорту. Ну і, звісно, як завжди, поговоримо про учнівські квитки. Ви не перестаєте радувати нововведеннями і у цьому питанні. Отже, на цьому тижні, у вівторок, наскільки мені відомо, нова система оплати проїзду муніципального транспорту запрацювала. Тепер люди не зможуть користуватися звичними QR-кодами Приватбанку, відтак не зможуть оплачувати проїзд через безпосередньо застосунок цього банку. Чи все правильно я говорю, чому взагалі це відбувається?
Дивіться, ви трошки говорите зразу з негативу стосовно того, що люди не зможуть оплатити проїзд. Люди зможуть оплатити проїзд, і ще більше зможуть оплатити проїзд. В тому плані, що тепер є мобільний додаток «єдніпро», і, в принципі, він існував, в якому з'явилася нова функція – це оплата проїзду, покупка абонементу, дивимось рух транспорту, яке тягнеться з системи «Де транспорт», тобто вона одразу повідомлю, що не працює в повітряну тривогу. І люди зможуть оплачувати проїзд всі. Раніше могли оплачувати проїзд тільки ті, хто мали картку Приватбанк, і ті, хто мали додаток Приватбанк, і ті, хто мав рахунки в Приватбанку. Я не проти Приватбанку, але тепер в додатку «єдніпро» можна прив'язати картку Приватбанку і оплачувати так само проїзди і тому подібне. Тепер інші банки також можуть прив'язувати свої картки до цієї системи, і люди оплачують проїзд через свою картку, якою вони зареєстровані в банку. Це Укргазбанк, це Ощадбанк, це Приватбанк, це ПУМБ і ті інші, інші банки. Тобто це в першу чергу зручність мешканців міста. Хочу повідомити, що в принципі ми повинні були ще, напевно, років 10 тому назад зробити це все. Але питання в тому, що Київ зробив, Тернопіль зробив, Харків зробив, Кривий Ріг зробив, Львів зробив, Одеса зробила, а Дніпро не зробила цю можливість. І у нас до сьогодні люди оплачують готівкою, хоча могли б оплачувати електронними грошима. В першу чергу це зручно, тому що ви можете, наприклад, купити абонемент на добу за 25 гривень в трамваї, не виходячи там, не сканувавши нічого, заходячи в мобільний додаток, приходячи в транспорт, показуючи свій абонемент на добу, на місяць, на тиждень і тому подібне. Без контакту з грошима, без контакту з кондукторами, тобто ви заходите в транспорт і їдете собі, куди вам потрібно. В другу чергу, Ви можете так само переглядати рух транспорту. Тобто, коли ви виходите з дому, то ви розумієте, у котрий приїде транспорт. Зараз це трамвай, тролейбус і маршрутки автобуси міського підпорядкування. Звичайно, ми хочемо зробити, щоб це були і маршрутки, які у нас є в місті, щоб вони також мали змогу оплати через мобільний додаток «єдніпро» онлайн, але це буде згодом. Зараз йдуть перемовини стосовно них, стосовно залучення їх до цієї програми. І завдяки нашим мешканцям дуже хотілося б, щоб вони зі свого боку також мали бажання, щоб маршрутки нашого міста приєдналися як можна швидше до цієї системи мобільний додаток «єдніпро».
Яким чином мешканці можуть на це повпливати, на вашу думку?
В першу чергу казати про це, тому що в коментарях, наприклад, пишуть тільки ті, хто чимось незадоволений, або, можливо, у когось немає правильного розуміння. Ми, звичайно, ставимо, інформуємо людей, звичайно, пояснюємо, чому це важливо і тому подібне. Але це не просто так взялось, ми захотіли і зробили. Було дуже багато запитів, зробіть безготівкову оплату проїзду не тільки через Приватбанк. Ми дослухалися, ми розробляли цю систему, ми розробляли її не так швидко, тобто це протягом року. Ми аналізували, ми дивилися, як правильно зробити, як неправильно, писали, так сказати, технічні завдання. Потім після того були торги, вийшов підрядник, ми організували це, у нас був ще тестовий період, і ми вже започаткували, зрозуміло, що вже все працює, і ми готові там з 25 лютого, як це було по сьогоднішній день, вже вводимо наклейки. І до 10 березня ще в трамваях, тролейбусах будуть висіти ще QR-коди Приватбанку, але в кількості 3 QR-коди на вагон. І плюс обклеєно все QR-кодами «єдніпро». І після того можуть люди вже переходити спочатку скачувати і тому подібне. Скачування додатку, воно не є тяжким. Тобто ми заходимо в App Store або Google Play, пишемо слово «єдніпро», завантажиться додаток секунд за 30, авторизація через номер телефону, приходить смс-ка, ви авторизований користувач. Після того ви можете зайти в блок транспорту або на головному екрані нажати QR-код, сканувати QR-код або купити абонемент вже вдома. Ви можете оплатити, не прив'язуючи карту, ви можете оплатити через Apple Pay або Google Pay, і також або прив'язати свою картку, безліч карток, які ви там хочете, і користуватися нею. Ще плюс додатково до цього, що ви можете розраховуватися за проїзд національним кешбеком, тобто не витрачаючи свої власні кошти, а ті кошти, які вам надходять за покупки українських товарів, за ту тисячу, яка була, і тому подібне, ви можете розраховуватися нею. Тобто нічого тут страшного немає, але все нове, воно все тяжке. Місто такого не бачив. Але якщо ми виїдемо за кордон, подивимось європейські міста, країни, то там взагалі немає кондукторів, там взагалі немає готівки, і всі оплачують електронно. Тобто це, по-перше, Так сказати, відкриті дані, тобто ви бачите, куди йдуть гроші, що вони йдуть в бюджет, що вони не йдуть готівкою, як там, ну, вибачаюсь, практика для всіх мешканців, що хтось не бере квиток, тобто ми розуміємо, що це не, ну, квиток не пішов в бюджет, тобто хтось його перепродає другий раз, хтось його ще щось робить. Електронна оплата, ви заплатили, ці кошти пішли в бюджет, і ці кошти далі працюють на вас же, на містян, на жителів нашого міста.
Пане Артеме, давайте ще раз з почутого. Тобто користувачі Приватбанку, клієнти Приватбанку не втрачають можливості користуватися безготівковою оплатою.
Да.
Більше того, ви сказали про те, що qr-коди Приватбанку ще деякий час будуть присутні у транспорті, і все ж можна розплатитися за допомогою цього QR-коду впродовж якого часу, скажіть ще раз?
Да. До 10 березня.
До 10 березня.
Але питання ще раз наголошую, що Приватбанк ніхто не прибрав. Приватбанк працює в мобільному додатку «єдніпро». І клієнти Приватбанку так само можуть прив'язати карточку в Приватбанку або оплатити через Apple Pay і користуватися тим же самим Приватбанком, але в мобільному додатку «єдніпро». Ми бачимо там Київ цифровий. Всі кажуть, от в Києві є додаток, Київ цифровий, там можна оплачувати проїзд. Чому ж це і в нас з'явилося? В додатку там можна ще робити, там сповіщення про місто, там можна звернутися до міської влади, можна звернутися там на гарячу лінію, щоб не телефонувати, а написати. Ми зробили аналог, мабуть, цього додатку, але з іншими ще додатковими функціями для того, щоб мешканці могли гарно користуватися. Але я бачу, що, дивіться, ми розділилися на таку категорію, що 40% людей, можливо, не розуміють ще, а 60% кажуть, що так, це потрібно було, чому всі так возмущаються. Але питання в тому, що це пройде, люди звикнуть і будуть користуватися. В майбутньому там з'явиться ще оплата комунальних послуг, чи в майбутньому з'явиться ще електронний журнал з оцінками дітей єдиний, без того, щоб батьки платили якимось приватним компаніям за те, що дитина користується електронним журналом. Для мешканців міста це буде безкоштовно, тобто вони не будуть витрачати свої з карману гроші, а це забезпечить повністю місто. Тобто в такому плані. Також в додатку є звернення до міської ради. Тобто ви можете подати аварійні звернення, якщо у вас щось трапилося. І в першу чергу скажу, що ми будемо реагувати дуже на ці звернення, тому що нам дуже важливо, щоб додаток був не просто для того, щоб він був, а для того, щоб він допомагав мешканцям жити в цьому місті і користувалися цим всім. Ще розкажу досвід Львова. У Львові, наприклад, був досвід, що через додаток свій вони платили менше коштів, а через готівку вони платять більше коштів. У нас такого немає. У нас проїзд і там, і там 10 гривень.
Готівка також залишається.
Готівка, звичайно, залишається, ніхто готівку не забирає.
Дивіться, хочеться почути ваше бачення.
Ви говорите про те і закликаєте до того, аби мешканці Дніпра, пасажири муніципального транспорту, зокрема, переходили на безготівкову оплату через додаток «єдніпро». Ви бачите в цій схемі зменшення кількості контролерів в транспорті?
Дивіться, контролерів ні, тому що контролерів буде більше, то вони повинні контролювати оплату проїзду. А кондукторів, я бачу, можливо, зменшення кондукторів, тому що не зменшення їх, так сказати, вивільненням, а зменшення їх переводення на контролерів. Тобто для того, щоб оптимізувати цей весь процес. Ви розумієте, що, наприклад, я сідаю в точку А, і поки мені треба проїхати дві зупинки, і я розумію, що до мене кондуктор не встиг добіжати, дойти, і люди проїжджають зайцем, і таких дуже багато за день. І це губиться кошти бюджету. Тобто ми розуміємо, що
Ну, ви ж повинні розуміти, це справжній спорт.
<laughs> це справжній спорт, я розумію. Але питання в тому, що, по-перше, це зручно, по-друге, всі повинні розуміти, що ви не повинні когось обманути, ви не повинні когось там, наприклад, не заплатити за проїзд. Кожною гривнею, кожною 10 гривнями, які ви платите, ви, по-перше, платите в бюджет міста для того, щоб місто розвивалося. І я дуже хочу, щоб ми були взагалі там першою цифровою столицею України. І до нас, коли приїжджали там, наприклад, з інших міст, з інших країн, і казали, що вау, я хочу, щоб моє місто було таке саме, як Дніпро. І це в першому плані. І коли ми, наприклад, були в Естонії з досвідом, то ми зрозуміли, як там все цифрове, ну, цифровізувалося. І ми, наприклад, беремо досвід з Естонії для того, щоб впровадити її у місто Дніпро. Звичайно, при переході буде тяжко, але потім люди зрозуміють, що для того, щоб щось оформити, для того, щоб щось купити, їм не треба стояти в чергах, їм не треба щось чекати, їм не треба витрачати свій власний час. Вони можуть зайти в смартфон, вони можуть зайти там, наприклад, щось придбати, їм привезуть або доставлять, або в них оптимізація свого часу буде йти на дітей, сім'ю, на якихось свої розваги і тому подібне, а не стояти, наприклад, чекати в чергах у ЦНАП, там, де можна взяти талончик на час, який там заплановано, і прийти саме на час, який заплановано. Так само до лікаря. У нас є можливість записатися до лікаря, і там видно вільні години лікаря. Ви не чекаєте, як раніше було, ну, по 3, по 4 години, там 5 років тому, на 10, чекали люди, поки там сімейний лікар, жива черга. Ви приходите вже за запланованим часом, дивитесь в мобільному додатку, коли вам зручніше прийти, і ви приходите, не витрачаючи свій час, а робите свої справи. Ну, тобто, це все йде на оптимізацію цих процесів. Звичайно, це не дешево, звичайно, це нелегко отак просто зробити за 1 гривню і все.
Пане Артеме, перед тим, як ми перейдемо вже до фінансових питань, давайте поговоримо про цю можливість кешбеку. Наскільки складно було вам інтегрувати саме національний кешбек до системи «єдніпро»?
Дивіться, це не тяжко, і ми розуміємо, що це українське, так сказати, також послуга, і Ми просто домовилися з тим, що національний кешбек буде в, так сказати, транспорті за оплату проїзду. Нам сказали, чудово, ми за, і ми це приєднали, це вже працює. І я гадаю, що люди тепер можуть витрачати ці кошти ще додатково сюди.
Наскільки безпечно користуватися додатком, через який проходять така кількість коштів?
В першу чергу безпечно, тому що всі КЗСІ, всі інші питання, вони налагоджені. Тобто у нас все перевіряється. І тим паче, перед тим, як закуповувати взагалі послугу якусь, якщо ми там щось впроваджуємо, ми її погоджуємо в першу чергу з Міністерством цифрової трансформації. Тобто ми нічого не можемо зробити самостійно, ми робимо погодження, вони на раді своїй в Києві аналізують цю систему, аналізують її бачення, аналізують її потребу і тому подібне, і тільки тоді дають погодження. Бувають такі моменти, що вони нам дають рекомендації, не погодження, а рекомендації для того, щоб ми їх виправили в технічному завданні, якихось вартостях, якихось ще питаннях. І після того ми ще раз на погодження їм надаємо, і вони погоджують. Ще раз повідомляємо, що місто Дніпро не може впровадити будь-яку там цифрову технологію без погодження цифрової трансформації. Тобто це не тільки наше бачення, що ми там сидимо і щось робимо пальцем вверх клацаємо. А питання в тому, що все проходить поступове погодження.
Пане Артеме, ми почали трохи говорити з вами про контроль за оплатою. Ваше бачення, як це буде відбуватися, який план, яким чином контролери будуть перевіряти оплату?
В першу чергу всім рекомендуємо оплачувати через додаток єдніпро, звичайно. Я про нього буду казати завжди, тому що я є керівником цього підприємства, і мені важливо, щоб люди там користувалися їм. В другу чергу, стосовно контролерів, як вони будуть перевіряти? Як вони перевіряють зараз? Просто ще є можливість одна додатково оплачувати додатком єдніпро. Якщо там у людини є квиток паперовий, вона показує квиток паперовий. Якщо є електронний, вона показує в додатку єдніпро. Якщо немає квитка, ні того, ні того, звиняйте, ви оштрафовані.
І оплатити штраф також можна через додаток.
Оплатити штраф можна через мобільний додаток єдніпро. Да.
Пане Артеме, ну і найцікавіша, напевно, тема. 18 мільйонів гривень було витрачено на запровадження цієї нової системи, на оновлення. Це 18 разів по мільйону. Розкажіть, будь ласка, чому так багато?
Дивіться, з одного боку, да, я вважаю, що це багато, але це багато в тому плані, що це великі суми на сприйняття. Але якщо пониритись в них і пониритись в тотожність, так сказати, інших міст, то ми дуже-дуже зекономили. І моя справедливість в тому, що я хочу навпаки оптимізувати процеси витрачання коштів на щось, наприклад, там на учнівські квитки, там друкували пластикові, зараз ми замінили електронними учнівськими квитками і тому подібне. І зараз просто приведу приклади, як це зроблено там в сусідніх наших містах, це, наприклад, в Києві. В Києві ця система коштує на Прозоро, ми подивилися, купувалася вона У 2017 році ми розуміємо, який там був ще курс долара і тому подібне, за 360 мільйонів гривень. Система, яка працює у нас, оплати проїзду. Але там, звичайно, була ще ця, як його, турнікетна система, тобто валідатори, які додатково ще обслуговувалися у 16 мільйонів гривень кожного року. Тобто до сьогоднішнього дня вони обслуговуються в такій вартості. Ми розуміємо, що 18 мільйонів на один рік, і ми взяли цю систему і купили, вона є власна. Тобто, наприклад, завтра Приватбанк каже, ми вас вимикаємо, і у міста не буде можливості оплачувати проїзд через QR-коди. Ця система повністю наша, ця система повністю під контролем наших мешканців і повністю під контролем, так сказати, територіальної громади. Тобто, що ми хочемо з нею, то ми робимо з нею. Хочемо завтра ще щось придумаємо. Хочемо там, що буде ще якісь пропозиції від мешканців і тому подібне. Ми, звичайно, розуміємо, що ціни, як сказати, вигадуємо не ми, це прозоро. Тобто є можливість приймати участь у, так сказати, розробників. Ми розуміємо, що таке програмування, ми розуміємо, що таке IT-ринок, ми розуміємо, що люди, які працюють на це, вони отримують не таку заробітну плату, як отримують, наприклад, там, навіть вчителі. Але питання зараз не в ньому. Мені дуже соромно за це, що вчителі отримують меншу заробітну плату, ніж програмісти, хоча вони навчають майбутніх програмістів. Але питання в тому, що вартість послуг, сума, яку ви назвали, і можу сказати, що ми оптимізували цей процес. Могло б бути ще набагато більше. Навіть мешканці в коментарях пишуть, чому ви не встановили валідатори, чому ви встановили QR-коди і тому подібне. Тому що от приклад Києва, валідатори коштували на громадський транспорт у вартості 360 мільйонів. Чи готові наші мешканці витрачати ще щорічно по 16-18 мільйонів щорічно на обслуговування цієї системи? Я думаю, ні. І я як мешканець також не згоден з цим. Тобто мені краще, і в принципі мешканцям, я вважаю, купити один раз свій продукт, і краще ми ці кошти, які є на обслуговування інші міста витрачають, ми їх витратимо на, так сказати, на поширення якогось функціоналу, на ті потреби, які потрібні місту. Так само можу сказати і про Одесу, так само можу сказати і про Львів. В них також стоять валідатори, і вони зрозуміли, що вони витратили тоді багато коштів, і вони кожного року близько 20 мільйонів витрачають на обслуговування. І вони також, от Київ місяць тому проаналізував і зараз переводять всіх на QR-коди, тому що QR-коди обслуговувати не треба. І якщо мешканцям потрібно, і в принципі в тестовому форматі, я думаю, ми встановимо пару валідаторів в громадському транспорті, ми подивимося, як вони будуть користуватися цими валідаторами. І де буде частіше? Буде частіше оплата QR-коду або валідатором. І потім зробимо аналіз, де дешевше, а де дорожче, і як у них виходить вартість на кожен елемент. Тобто такого плану.
Пане Артеме, ну плани у вас Серйозні дуже. Тобто 18 мільйонів гривень – це небагато, це сума.
Я не кажу, що це небагато. Я кажу, що порівняно з іншими містами ми оптимізували витрату на ці статті розходу. Мені просто не зрозуміло, чому, наприклад, коли в Києві встановлюють оплату проїзду через електронну систему, там немає такого хаосу. У Харкові немає такого хаосу, у Одесі немає такого хаосу.
Там в них мер боксер, просто чемпіон світу в минулому.
<laughs> Зрозуміло. Але питання в тому, щоб люди розуміли, що це не робиться проти них. Це просто питання в тому, оптимізації, в принципі, всіх процесів і одного єдиного додатку, а не 10 там додатків, зайти, подивитися рух транспорту в одному місці, зробити там, подивитися оплату в іншому місці, зайти в Приват24 і тому подібне. Тобто ми не застраховані від привату, що він нас не відключить також.
Зрозуміло. А пане Артеме, залишається трохи часу, хочеться обговорити також і питання з учнівськими квитками. Електронний підпис батьків тепер не потрібний, наскільки я знаю. Розкажіть, чому, до чого ви прийшли, чим мотивувалися?
Дивіться, неправильно. Електронний підпис батьків, в принципі, потрібен їм як жителям міста і, в принципі, для своїх робіт. Ми відмінили повністю анкети для отримання учнівського квитка. Тобто тепер батькам не треба заповнювати анкети, як це було раніше, не треба там довго чекати, тому подібне. Тепер інтеграція учнівського квитка йде від закладу освіти. Коли, наприклад, дитина вступає в заклад освіти або переходить з закладу освіти в інший, то класний керівник заповнює карточку учня, вказує всі дані, які там необхідні, номер телефону, для того, щоб учнівський відображався у них в кабінеті, також прізвище, ім'я по батькові, картка учня, це де він навчався і там специфікація по звітностям, які потрібні для міністерства. А після того вчитель, класний керівник натискає галочку на друк учнівський, і учнівський йде на друк. Також на наступну добу учнівський з'являється в мобільному додатку. Для того, щоб раніше треба було чекати пластиковий учнівський приблизно 21 день, сьогодні учнівський з'являється в мобільному додатку на наступну добу.
Розкажіть, будь ласка, про переваги учнівського квитка.
Дивіться, переваги в першу чергу ми єдине місто в Україні, яке надає безкоштовний проїзд для учнів міста, нашого міста. За учнівським квитком при пред'явленні його ви проїжджаєте в електротранспорті безкоштовно і в маршрутках і автобусах маєте знижку 25%. Це в першу чергу. В другу, коли турнікетна система працює і працювала в закладі освіти, то ми розуміємо, що діти, коли приходять в школу, приходить смс-ка батькам про те, що вони прийшли. Коли вони покидають заклад освіти, смс-ка приходить про те, що вони вийшли. І це, так сказати, учнівське, це як доступ до свого особистого кабінету для того, щоб вони в майбутньому мали змогу користуватися електронним журналом, електронним щоденником. Тобто їм в мобільний додаток буде приходити домашні завдання, їм будуть приходити домашні оцінки, також будуть приходити, там, наприклад, якщо дистанційне навчання, Zoom-конференції, і, в принципі, вони можуть спілкуватися з викладачем в реальному часі, і викладач може, там, наприклад, ставити зауваження або там давати якісь матеріали для самопідготовки. Тобто це там документи, книжки і тому подібне.
Інтеграція з іншими сервісами планується?
Звичайно, планується. Звичайно, ми чекаємо багато інтеграції. Зараз інтегрувалися з Детранспортом стосовно того, щоб ми могли, так сказати, запровадити доступ до перегляду транспорту, як він пересувається. Звичайно, якщо там ми хочемо інтегруватися з якістю повітря, ми хочемо інтегруватися ще з додатковою погодою, щоб не тільки, наприклад, в місті Дніпрі, а ми могли передивлятися ще інші міста. Звичайно, ми чекаємо від мешканців міста ініціативу, тому що якщо ініціатива йде від мешканців міста, якщо з ними є діалог, якщо ми з ними спілкуємося, то потім і люди ставляться до цього по-іншому. Але хочеться цієї активності. І стосовно якби цих всіх питань, то у нас все прозоро. Я завжди є на зв'язку. Я є і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Треці, будь-де. Будь ласка, ставте свої питання і на все відповім. Не треба писати під будь-якими коментарями там якусь інформацію або якісь питання. Пишіть напряму. Я і моя команда комунального підприємства, вона завжди відкрита. Ми завжди можемо відповідати і день, і вночі, і коли завгодно, тому що ми не просто тут сидимо, ми тут, так сказати, пишаємося тим, що ми робимо, і ми хочемо змінити місто. Тобто в цьому плані таких, я вам скажу, дуже мало, так сказати, людей. І я дуже вдячний своїй команді, що вона так само, як і я, може спілкуватися з людьми, може спілкуватися, і ми можемо постояти за проекти, які ми реалізовуємо, і можемо пояснити, що ми робимо, і як ми робимо, і для чого ми робимо. І я вам скажу, що відсотків 90 після наших діалогів вони просто змінюють свою думку і розуміють, що так, це потрібно.
Пане Артеме, після цієї розмови лише успіху хочеться вам побажати.
Дякую.
Розвивайте, будь ласка, ваші сервіси і робіть, дійсно робіть життя дніпрян більш комфортним та ефективним. Друзі, сьогодні разом із нами був Артем Трапезніков, директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста». На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.